Хтось за слово чесне віддячить нам, якщо слово те стане злим. Качка небом тікає качура, а мисливець слідить за ним. Стрелить. Вбити проста наука. Качка крякне, а качур де? У пташини сердечко стука, комишами лягава йде. У мисливця буде вечеря, а у качки новий жених. Нам небесних тих бухгалтерій не второпати. Святість гріх. Хтось за слово правди подякує, якщо слово те стане злим, доки будемо, будемо всякими, але бути буде не всім.